Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. На Закарпатті роми влаштували бунт проти співробітників Т Ц К та поліції, пишуть місцеві паблики. Вони публікують відео, на якому сільська дорога забита машинами поліції та Нацгвардії, на вулицях десятки поліцейських із автоматами. Між автомобілями силовиків ходять жінки та обурюються тим, що чоловіків забирають на війну. Як у Путіна забирають людей, треба машину їм ламати, може, і нас заберете на війну, кричала жінка, яка веде зйомку.
Никай, за то і так, як у Путіна забирають людей.
На війні, як у Путіна війна!
Никайте, що роблять? У Сабатино прийшли забирати людей. Никайте, що з людьми роблять. Прийшли забирати людей, бо самі тут стоять, як велика гора. А люди, а люди, не, а люди йдуть забирати по хижах, не знав, кого їм такий дав дозвіл. Треба машину їм ламати. Що, позабирались там много, може і нас заберете на війну, хлопці.
Ми тоді брав Васю, а яке право мали Богдана забрати? Два браття зі мною теж вже на війні, та й третього.
Хлопці, нас забирають на війну.
У нас війна! Ви сте виділи, війна у нас!
Добрий день, дядя.
А це Путіна від
Добрий день.
Розчинила мені гортику, попала там.
А! Забирай, чого не збираєш? Ти жін забирай!
Никайте, люди йдуть.
Жін забирайте, що ви будете думати?
Никайте, кілька прийшла за машинів, хочуть забирати людей, позабирали людей. Все так, як у Путіна насилом забирають людей, а самі стоять, як гора. Віра, йди поникай малого.
Та що нам пукать очі?
А беруть балончики та що нам пукають у очі. Це кое не робить.
Показуй їм прямо! Бо в нас війна стала!
Паскуди єдні.
Виділа, значить, прямо!
Люди, не жіна малая стала. На ті бо люди втікали.
Да ма бити їм машину, дрова брати, бити їм машину.
Ну.
Знімай, знімай.
Хлопці, знали сте, де які суть люди? Нам прийдіть до нас на другий раз. Ми желательство вас хочемо видіти. Я, я вся до намечуся. Обо виділи, які прийшли до нас люди.
Ідіть, хлопці, путь! Там ся боять, там ся боять, бо там їх постріляють, та умертвуть їх дасть Бог
Та куди це маленько їх піде? Не кілько їх прийшло.
Телефоні, в тік-токові, в інстаграмові, все. Або виділи, які підараси прийшли там.
Добрий день. Желательство вас дуже видіти, то що ви до нас прийшли.
Що вже на передовій. Дітям мало, чоловіка мало за війні.